Вечора. Мене звати Станіслав. Сьогодні я хочу розповісти про марки СРСР. Сцепка з трьох марок. Номінал 10 рублів Ленін. Стандартний випуск, травень 1939-1940 року. Чисті, з клеєм. Зараз дуже важко знімати відео. Росіяни атакують ракетами наші будинки та об'єкти інфраструктури. Хочуть, щоб ми вимерли. Не Путін, зверніть увагу, росіяни. У нас багато разів вимикає світло. У цьому відео ще я хочу розповісти, що думали про росіян і Росію знамениті люди часів Леніна. Ну, зараз опис марок. У 1928-1929 роках марки номіналами 3, 5 і 10 рублів було перевидано на папері з іншим водяним знаком. Гравіював їх А. Троїцький. У травні 1939-1940 року всі три марки були знову перевидані, але на папері без водяного знаку. Високономінальний стандартний випуск з портретом В.І. Леніна, оформлення Д. Голядкіна і В. Корзуна, без водяного знаку, перфорація лінійна, у листах по 40 штук, 8 на 5, 8 на 5, різні розміри малюнків, рихлий хвилястий папір, клей жовтий. Я детально вже розповідав про стандартні марки з Леніним. У кінці відео буде посилання. Про росіян. Німецький філософ Карл Маркс: Росія, яка не має жодного відношення до Русі і отримала, вірніше вкрала свою нинішню назву, в кращому випадку у 18 столітті, проте нахабно претендує на історичну спадщину Русі, створену на 800 років раніше. Проте московська історія – це історія Орди, пришита до історії Русі білими нитками та повністю сфальшована. Німецький філософ Фрідріх Енгельс. Будь-яке захоплення території, будь-яке насильство, будь-яке придушення Росія здійснювала не інакше, як під приводом освіти, лібералізму, визволення народів. Президент Франції Шарль де Голль: російські люди ніколи не будуть щасливі, знаючи, що хтось живе краще за них, а скільки до прогресу вони не здатні, злість і фрустрація є постійним душевним станом росіян. Російський письменник Максим Горький. Головною рисою російського національного характеру є жорстокість. І то жорстокість садистична. Говорю не про окремі вибухи жорстокості, а про психіку, про душу народну.
Нічого не напоминає? Зараз покажу марку. Переверну її. Чисто з клеєм. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!